У цьому випуску телепроекту «На смак» дізнаємося, як приготувати пиріг із макаронів. Так-так, вам не почулося. Кулінарна експертка Людмила Татар та її гості приготують його на нашій кухні, а ще розкажуть вам декілька секретів щодо приготування. Залишайтеся з нами, буде цікаво!
Вітаю вас, друзі! Я знову на кухні улюбленого телепроекту «На смак». Що може бути смачніше від страви, які родом з нашого дитинства? Нас годували ними бабусі, і вже дорослими ми з ностальгією згадуємо час, коли на затишній кухні пахло молоком, ванільним цукром та смачними стравами. У цьому випуску кулінарного проєкту ми пригадаємо, як готували бабку – один з найпростіших варіантів пирогів із макаронів. Такий пиріг готують і солоним, і солодким. Ми пропонуємо десертний варіант. Це простий, ситний, швидкий у приготуванні, недорогий варіант страви. Разом зі мною готуватимуть мама та донька Алла та Валерія Кожухарь.
Вітаємо вас, Людмило!
Добрий день, дівчатки! Розкажіть трохи про себе.
Ми звичайна родина, звичайна українська родина, яка вміє працювати та залюбки відпочиває. Ми полюбляємо рибалити, ми виїжджаємо на природу, ми збираємо ягоди, ми збираємо фрукти, ми випікаємо, любимо різні солодощі, авторські солодощі. Ми залюбки вивчаємо та випробуємо самі нові страви, а більш за все ми полюбляємо якісь старі, давно забуті страви зробити. Людмила, ми дуже вам вдячні, що ви нас запросили на цей проект. Ми залюбки приймаємо участь в ньому і сподіваємось, що все в нас вийде.
Тож сьогодні ми будемо відроджувати народні традиції і готувати найсмачнішу бабку.
Історія походження бабки досі залишається невизначеною. Деякі джерела вказують, що автором страви була американська домогосподарка. Інші називають його батьківщиною Італію. В наші дні де тільки не готують таку запіканку. У Фінляндії великою популярністю користується бабка з фаршем і сухариками для хрусткої скоринки.
У Великобританії і США з сиром та вершками. У Молдові це повноцінний десерт з додаванням цукру, родзинок і молока. Схожі варіанти є у багатьох національних кухнях. Макаронна запіканка має безліч варіацій. На столі вона може опинитися в якості солодкого повітряного десерту або легкого дієтичного ланчу, або ситного щільного обіду. Якщо взяти макарони з пшениці твердих сортів, то від вдалого частування не відмовляться навіть ті, хто дотримується дієти. Смак і призначення страви цілком залежать лише від вибору господині. Рецепт цієї чудової запіканки, що зберігся ще з давніх часів, донині затребуваний і користується популярністю як у дорослих, так і у малечі. Спробуйте і ви, і будете здивовані.
Готувати страву нескладно. Для цього підходить вермишель будь-якої форми і розміру, спагеті, локшина і навіть домашня лапша. Для приготування бабки нам потрібні спагеті, яйця, родзинки, молоко, цукор, вершкове масло, сіль і трошечки ванільного цукру.
Отже, Людмила, з чого ми починаємо нашу страву?
Треба відварити наші спагетті. Це по-перше, підсолити воду і відварити їх не до готовності. Валерія, ви сьогодні будете допомагати мені. Ви вмієте варити макарони?
Звичайно.
Так, будь ласочка. А ми з мамою зараз зробимо таку маленьку начинку. Нам треба яйця з цукром перемішати, додати сіль і ванільний цукор. Додаємо цукор, сіль та гарно збиваємо.
Весь цукор?
Так.
Сіль одразу.
Так. Ванільний.
О, бачите, забула.
Для пікантного вкуса можна також додати цедру лимона. Це буде дуже-дуже смачно.
А нащо ми лишили ще одне яйце?
А це у нас буде дуже така пікантна залівочка зверху.
Ага.
Ось воно що.
Угу. Родзинки обов'язково треба залити окропом та просушити, щоб наша бабка була така смачна, м'ягесенька, ароматна і дуже-дуже вкусна.
А що можна ще додати?
А можна додати курагу, вишню сушену і всі сухофрукти, які полюбляють у вашій родині. Це дуже-дуже так гарно, естетично.
Нічого. Нічого собі смакота буде.
Да. Я хочу відкрити вам, Алло, такий секрет. У нашій родині це коронне блюдо. І усі мої рідні, знайомі дуже полюбляють бабку, тому я готую її дуже-дуже часто. І я з радістю сьогодні ділюся цим рецептом, який дістався мені від моєї бабусі.
Отже, сьогодні ми начебто будемо у вас в гостях вдома.
Так, дійсно, мені дуже приємно, що ви сьогодні на нашій найсмачнішій кухні телепроєкту «НА СМАК». І ми готуємо наші традиційні улюблені страви. Дякую, Валерія, ви відварили дуже-дуже професіонально макарони. Мама вас навчила. Так. Так як наші спагеті гарячкуваті, ми додаємо молоко. Розмішуємо. Валерія, додавайте родзиночки.
Всім?
Да. Родзинки додали, додаємо вершкове масло. Маленький шматочок треба залишити, малесенький. А мені дуже цікаво, яка в вашій родині найулюбленіша страва, яку ви готуєте разом. Усі. І тато, і мама, і донька.
Ну, звичайно, це безліч страв, але я думаю, що найбільше, як більшість людей, ми полюбляємо мамалигу.
Угу. О, клас.
До неї можна приготувати багато чого, і воно дуже смачно, з чим би ти не брав їсти, воно дуже смачно виходить.
Угу. І ми неодмінно приготуємо на нашій кухні. Додаємо нашу яєчну суміш.
Пахне.
І дуже гарний колір.
Да, колір гарний, тому що яйця домашні, вітамінні. Я б сюди додала ще трішечки молочка. Лерочка, додайте нам, будь ласочка. Включаємо духовочки заздалегідь. Будемо випікати нашу бабку 40-45 хвилин при температурі 180 градусів. А ви, Валерія, допоможіть, будь ласочка, нам змастити таку форму.
А навіщо у нас ще тут є інгредієнти?
Коли наша бабка буде вже почти готова, за 5 хвилин ми її достаємо і змащуємо сметаною з додаванням яйця. Це придасть такої скориночки і буде гарно, естетично гарно. Я дуже полюбляю, коли це не тільки смачно, а ще й гарно. А зараз приготуємо смачну заливочку. Для цього нам потрібна 1 чайна ложка цукру, 1 столова ложка сметани і одне яйце. Будь ласка, допомагайте. Все перемішуємо і потім будемо змащувати нашу бабку, найсмачнішу.
Я хочу вас запитати, Валерія, чим ви займаєтесь? Бо на просторах нашого інтернету я бачу, що ви фотограф. А кого ви фотографуєте? Кого більш вам сподобається? Животних, там, природу?
Сім'ї.
А, ви родини фотографуєте.
З родинами більш виражені емоції, весь сміх, весь плач – це найкраще на фотографіях.
А мама чим займається у вільний час від роботи?
А мама намагається виготовляти якісь солодощі для родини, можливо, якісь авторські солодощі для того, щоб пригостити друзів.
Угу.
Можливо, для того, щоб на фотосесії дитина подарувала учасникам фотосесії якісь солодощі. Це дуже приємно, коли тебе чимось пригощають.
Угу. Я бачу у Валерії такий гарненький брілочок, ну, ці сережки. Це ви таке робите?
Так, це я роблю своїми руками. І я для вас принесла сьогодні подарунок.
Та ви що? <laughs> Я не чекала. Ну, ой, ну мені дуже приємно.
Ось, тримайте. Така підписка.
Гарнесенько.
Та сережки.
Можна я його зараз уже вдіну?
Так, звичайно.
Так.
Допомогти?
Допоможіть. Ага. Дякую. Дякую вам, щиро дякую.
Будь ласка.
Розвивайте свій талант, готуйте такі гарненькі. І Бог вам в поміч.
Да. Дякуємо.
Дякую.
Усе робимо для перемоги, для нашої найскорішої перемоги.
Да.
Мені здається, ви дуже така творча родина, і я бачу по світлинах інтернету, що ви виходите в клуб вихідного дня. У вас вистачає наснаги, творчості, щоб бути з дітьми у свій вільний від роботи час, так?
Звичайно, це відпочинок. Ти спілкуєшся з людьми, ти бачиш дітей, ти даруєш людям позитивні емоції.
Я знаю, що в вашій родині також приймає участь і тато, і ви виготовляєте дуже смачні цукерки з дитинства. Є таке?
Так, звичайно. Нещодавно ми знайшли стару форму для таких цукерок, зайчики, вовки та слоники.
Угу.
І вся наша сім'я приймає участь в виготовленні цих смаколиків.
Угу.
Тато варить карамель, тому що казанчик з нею дуже гарячий.
Да, це.
Коли він заливає це у форму, я вставляю туди палички, а мама вже запаковує готові вироби.
Угу. І ви що з ними робите?
Ми їх продаємо, коли виходимо в вихідні з клубом вихідного дня.
Угу.
І кошти йдуть на розвиток та допомогу ЗСУ. Ось, наприклад, цю брошку, яка в моєї мами, ми купили у дівчат, які збирають на допомогу ЗСУ.
Угу. Я навіть не знаю, що сказати, дівчата. Ви дуже-дуже такі молодці. Молодці, просто родина, така наша українська, і все зробить для перемоги. Дівчатки, заглядаємо. У нас залишилося 5 хвилин. Ми дістаємо нашу бабку. О, яка вона чудова, гарнесенька. Та змащуємо нашою смачною сумішу. Ой, як гарно шкварчить.
Судячи з того, як вона, який аромат з неї відходить, смак тут буде просто неперевершеним.
Масло вершкове ми з вами не пожаліли. Після того, як ми змастили, кладемо в духовочку ще на 5 хвилин і запікаємо до рум'яної скориночки.
Нагадаємо рецепт нашої смачної бабки. Отож, знадобиться 500 грамів макаронних виробів. В нашому випадку це спагетті з твердих сортів пшениці, 7 яєць, 200-250 грамів цукру, 200 грамів завчасно промитих та просушених родзинок, 150 мл молока, пів чайної ложечки солі, 3 пакетика ванільного цукру, 150 грамів вершкового масла. Все перемішуємо, викладаємо в змащену вершковим маслом форму та випікаємо при температурі 180 градусів 45-60 хвилин, залежно від висоти вашої форми. Аби отримати золотаву скоринку, за 10 хвилин до готовності запіканку змащуємо заливкою. Для цього змішуємо 1 чайну ложку цукру, 1 столову ложку сметани та 1 яйце.
Перш ніж подавати до столу, готова випічка має охолонути. Тоді її можна буде нарізати рівними шматочками. Ласувати запіканкою можна з додаванням сметани, меду або варення. Всім смачного та удачі у приготуванні!
Друзі, готуйте разом із нами цікаві та давно забуті рецепти, відроджуйте традиції нашого народу та передавайте їх своїм дітям. А ми прощаємося з вами до наступної зустрічі. Віримо в вашу перемогу, тому що Україна сильна, неподільна, а ми, українці, працелюбні та нездоланні. Для участі у проєкті пишіть нам у приватні повідомлення на сторінці «Культура та мистецтво Подільська», і ми з радістю запросимо вас до себе на передачу. З вами був кулінарний телепроєкт «На смак». Мої гості Алла та Валерія Кожухар і я, Людмила Татар. Найсмачніша частина нашого телепроєкту. Пригощайтеся і будемо куштувати те, що ми сьогодні приготували. Це дуже-дуже смачно.